Две штуки. Рулька в пиве. Вначале мы будем ее варить в казане, потом мы ее будем запекать. Поехали. Раз. Так. Два. Оп. Оп. И закручиваем. Все. Затягувати сильно не надо. Так, раз, наживив, бо це якби там буде давлення, воно кришку ще зажме. І достаточно. Все. І ждем закипання. Як закипить, на малий газ і десь, ну, на час, наверное. Да, зайчик? <laughs> Мисю сюкай. Де мися? Сукай. Сюкай. Де миська? <laughs> Сюкай, сюкай. Десь тут мися. Де тут мися може бути? А ну сукай. <laughs> Ну, це у нас такий кот.